П'ять найбільш розповсюджених помилок, які роблять новачки на каяках. Перша помилка — посадка на каяк, який стоїть перпендикулярно до берега. У цьому випадку каяк буде хитатися, і ви можете перевернутися, ще не встигнувши відплисти. Розташуйте каяк паралельно берегу, тоді він не буде хитатися і ви зможете легко у нього сісти. Помилка номер 2. Рівні ноги під час сидіння у каяку. Це неправильна позиція. Ноги мають бути чітко зафіксовані на опорах і трохи зігнуті в колінах. Це допоможе тримати баланс. Помилка номер 3. Неправильна позиція тіла. Під час веслування не лягайте назад, наче на дивані перед телевізором. Сидячи з випрямленою спиною, максимально притуліться до спинки крісла. Це допоможе підвищити контроль над каяком і збільшить вашу продуктивність. Четверта помилка — неправильне тримання весла. Дехто розташовує руки занадто близько одна до одної. У такій позиції ви не зможете набрати бажану швидкість і до того ж швидко втомитеся. Тримайте весло обома руками у позиції трохи більшій за ширину плечей. Помилка номер 5. Відсутність реакції на сигнали чи повідомлення працівників. Іноді вас можуть попросити повернутися назад, наприклад, у разі різкого погіршення погодних умов. Завжди реагуйте на повідомлення та прохання працівників, аби уникнути небезпечних ситуацій. Насолоджуйтеся подорожжю на каяках вже нині у Emily Resort.